Привіт-привіт, батьки, любі малята! Моє весняне вітаннячко. Сьогодні ми з вами вивчимо комплекс артикуляційної та дихальної гімнастики «Вогник». Тож беріть з собою гарний настрій, посмішку. Починаємо. Перша артикуляційна вправа називається «Вогник». Подивіться, будь ласка, в дзеркальце, висуніть язичок, відкрийте гарно ротик, підніміть язичок догори. Кінчик язичка повинен бути дуже тоненьким, щоб нагадувати вогник. Вправу виконуємо 8-10 разів. Добре. Наступна вправа називається «Спалахує вогник». Відкрийте ротик, будь ласка, витягніть язичок. Язичок повинен бути гостренький. Та вібруйте язичком. Вправу виконуємо 8-10 разів. Добре. Наступна вправа називається «Дуємо на вогник». Вдих робимо через носик, видихаємо ротиком, слідкуємо за диханням. Вправу виконуємо 8-10 разів. Супер! Дітки, пам'ятаємо, що з вогником гратися не можна, сірниками теж. Сьогодні ми граємося з нашим вогником, це просто гра. Наступна вправа називається «Затушимо вогник». Візьміть, будь ласочка, пінку таку.
Соломиночку. Будемо дихати, видувати на піночку. Вдих робимо через носик, видихаємо ротиком. Вправу виконуємо 8-10 разів. Гасимо вогник. Добре, супер. Батьки, дякую вам за зворотній зв'язок. Продовжуйте, будь ласка, виконувати з вашими дітками комплекс артикуляційної та дихальної гімнастики «Вогник» у вільний час. Вправи виконуйте 8-10 разів. Готуємо наших діток до успішного навчання у школі. Навчаємо нашій солов'їній мові. Дітки, дякую за те, що так гарно сьогодні виконували комплекс артикуляційної гімнастики. До нових зустрічей!